Вирішив зранку, поки всі сплять, чи не всі сплять, трошки погратися з розумінням, що за рівень потужності видає Libra для початку. Ну, на жаль, зараз граблю екран і не можу показати. До порту 1 я під'єднав через сплітер вимірювач потужності та спектран. Спектран ось детектує sweep, який видає порт 1 Лібри. Тобто я просто спектран та оцей от потужностомер рудошварцевський зараз у нас вимірюючі прибори. А Libra от в цьому експерименті вона не вимірюючий прибор, а генератор. Генератор цього свіпа безпосередньо. І ось я виставив частоти, які мене цікавлять, від 5 до 6, поставив 5,2, я можу поставити 5,5, хай буде, це не критично, там дуже слабо впливає. Чому 35 дБ? Тому що сплітер і перехідник я поставив як вже вмонтовані аттенюатори. І це порт 1. Чи буде зараз якось влиять на порт 2? Ну, подивимося. Давайте пограємося просто з оцею потужністю. Що тут є? Ну, почнемо з мінімума. Мінус 50. Да, можна мінус 50? А ніфіга, не помінялося. Зверніть увагу, що мінус 50 і мінус 40 dBm отут от. Це вже одне й те ж саме. Не міняється нічого. Тобто нема сенсу лізти нижче, ніж мінус 40 dBm в потужності Лібри. Це перше. Мінус 30. Я десятками йду, бо там мінус 30. А з мінус 30 схоже, що на десяток чи майже на десяток стрибнуло. Ну, ми можемо повернутися до мінус 40, значить тут 34, 32, 35. 33, 34, то так і було. А ну ж бо. Давайте на мінус 30 поміняємо. То так і залишалось. Знову таки, то що у нас висновок, що мінус 40 також безтолкова історія, да? Нічого не міняється.
Мінус 40 нічого не міняється, блін, да ладно. Тобто, якщо на 30, то у нас майже нічого не помінялося. Та нічого не помінялося потужності. А якщо на 20? На 20 дещо помінялося. І воно не на 10 дБ насправді помінялося. Воно помінялося на 5 dBm. На 5 dBm. Вибачте за те, що я кажу децибели. Наслідіє. Тобто змінилося десь на 5 dBm. А ну ще раз, мінус 30. Має змінитися орієнтовно на 5 dBm. Так, десь так, 5-6. І мінус 40 не має змінитися. Не, так і є, не змінилося. Тобто у нас, по суті, з мінус 30 починаються якісь зміни, але насправді, зважаючи на те, що мінус 20 різниця 5 dBm з мінус 30, тому нема сенсу мінус 30 ставити, бо там також брехня. Якась брехня. Чувствується якась брехня. Відчуваєте? Значить, у нас мінус 20 в лібрі, в генераторі, і мінус 30 на вимірювачі. Окей. Мінус 10 ставимо. О, а тут уже близький скачок до 10 dBm. Врешті-решт. Хоча з напрягом, звичайно, ближче там 8, десь 9. Але, ну, ближче до 10. Тобто мінус 10, мінус 20 вже схоже на правду. Чи на півправду. Так, тут все-таки менше, ніж 10 dBm. Але точно скачок більше, ніж тоді був з 20 до 30. І останній чи передостанній. Ось я 0 dBm поставлю. Так, і що у нас було мінус 10? Мінус 10 це було мінус 25. Ну, також майже на 10 dBm. Бо мінус 10, ну давайте так, тут. Блін, оце от якби воно не скакало, то ціни б не було. Можна averaging зробити більше. Averaging auto, averaging manual, averaging зробимо 512. Будь ласка, не скакай так. Можеш не скакати?
О, уже добре. Значить, прекрасно. У нас рідше скаче мінус 15 dBm при нулі. Добре, прекрасно. Мінус 15 dBm, мінус 10 зараз ставимо. За рахунок великого averaging у маємо тепер чекати, поки воно поміняється. Тобто при нулі було прекрасно. Досить інформативно. Знову маємо чекати, але на цей раз мені нема чого робити. Тобто, в прошлий раз я Notepad запустив. Запишемо так, щоб красиво було.
До речі, це все по порту <clears throat> 1 було. А цікаво, можна було б веб-камерою зараз ще подивитися на дослід, який я проводжу. І також його записати в скрині. Все поки що тече, біжить. Не маємо права зупинятися. Ось тут десь була зупинка 5.6, 5.7, 5.6. Схоже на те, що зупинилось, да? Тобто можемо фіксувати. Мінус 34, 5, 5. Так, це просто так працює внутрішній аттенюатор. Тобто тут внутрішній цифровий аттенюатор. І з досвіду, з практики роботи з цифровими аттенюаторами, вони, на жаль, ще не точні. Ну, правда. Тим паче в якихось межових ділянках. Поки що збільшується, зараз зафіксуємо. Тобто ми проходимо зворотній шлях. В якості вимірювання потужності використовую головку Rohde Schwarz. І спочатку я досить скептично ставився до цього всього, але повіривши в головку в Харкові, а потім почавши прискіпливо до неї відноситися більш детальніше, я зрозумів, що в принципі досить цікава річ. І, напевно, з вірогідністю, та як і в себе СВЧ, з вірогідністю відсотків, мабуть, <laughs> ну не знаю, 70-80, зважаючи на мій досвід. Можна на неї розраховувати. Ну, на більше я поки що, на жаль, не впевнений в собі. 14, 13, 10, а 50 уже не збільшується. От уже не збільшується і все. Тобто ми запишемо мінус 50 як цифра, яка вже не міняє. Ну, 12, 13, 14, 35, 12. Та те ж саме можна писати. Щось напортачив.
Так, ну що, підемо зворотнім шляхом. Ну, тільки швидше, хай буде 20. Перевіримо. І ще тут є плюс 10, до речі, у нас. Ще не забуваємо, там можна поставити плюс 10. Як не дивно, у нас досить близько. Зараз подивимося, цікаво, да? Ось має бути 31,13. Клас! Ну, блін, ну кльово ж, коли так, прибор прогрівається і там є лаги. Але 31, 16, 17, 18, але так близько до цього. Приємно, коли дослід повторюється, да? Якесь відчуття, блін, я не налажав. Це в SWEEP режимі. Я не виключаю, до речі, не виключаю, що в режимі CV, Constant Wave, так називаємо, у нас буде зовсім інші заміри. 23,52, 23,62. Ну, блін, клас. Міняємо на 0. Чим відрізняється генерація в SWEEP від Constant Wave? Constant Wave – це генерація на одній частоті імпульсу. Як воно виглядає? Це все, блін, дорого коштує оці всі знання практичні. Дивіться, ось оце. Рудершварцевий SWEEP – це просто проганяється так, брум, полоска, брум. Якби, в принципі, можна було б навіть показати, можна показати не до 6 зробити, а до 5100, наприклад. І ви побачите весь спектр. Так, що я зробив? Нічого не зробив. Поздравляю, я нічого не зробив. 5. До речі, зараз пограємося, подивимося, чи залежить від... Так. О.
От так от виглядає 5100. Це sweep. Генерація в режимі SWEEP. Тикс. Що мені не подобається в цьому всьому? Що я не поміщаюсь. Знову не поміщаюсь. І знову не поміщаюсь. Я ж можу генерацію до 5,90 зробити. Можу. Окей. Це все просто, щоб вам було видніше. Так, зупиняємо. Запускаємо. От, початок видно. Ось отут. І кінець видно. Ось отут. Це режим SWEEP. Ось так виглядає. Режим генерації SWEEP. Тобто по полосі. До речі, так працює, здається, і заградительна jamming. Але частоти вище, так. І цікаво, чи змінилося при різній. Ага, а я не подивився. Добре, добре, добре. Робимо -10, мінус 14,2 зараз. Подивимося, чи змінилося потужність. 14,2. Бо таке враження, що трошки змінилося. Цікаво також дивитися, але це прибор не калібрований, тому на ці <clears throat> діаграми Сміта нема сенсу дивитися. 22,4. Так, трошки зменшилось. Дивно. Зменшивши полосу, ми трошки зменшили потужність, прораховуємо. Ну, це в наші плани не входило. Тому повертаємо полосу назад. А CV це коли просто в одному місці струячить 6 ГГц. Так. Збільшилось. Прикольно.
Прикольно, дійсно, так і є. Збільшуючи полосу, ми збільшуємо трошки потужність вихідну. Можливо, це баги вимірювального прибору, можливо, баги прибору, котрий генерується. Ну, це точно якісь баги, але, по ідеї, знову таки, які претензії? Libra 400 баксів. Це досить складний прибор. Там навіть спектр-аналізатор є. Де він там є? Ось зверху. Сигнал-генератор тут ще є. Так що CV можна генерувати ось таким чином. І спектр-аналізатор ще є, але не дай Бог ним користуватися в житті. Так от, Libra досить складний прилад. Мінус 10 у нас 24,79. Було 23,52, це прогрівся прибор. І, на жаль, що я скажу, що треба, звісно, на одній температурі. Це вже лажа, що я так довго міряю. Треба на одній температурі міряти, тоді буде зрозуміліше. Це вже лажа 23,7. Зараз тут буде не 15, а 16. І за це, звісно, мені по жопі треба надавати, за те, що я зараз буду записувати, тому що мені ліниво переналаштовувати, ну, перемірювати оці всі показники при нагрітому приборі. Libra досить сильно міняється в межах відсотків 10-20 показників, вона міняється при прогріві. А прогрівається він сильно. Врешті-решт він нагрівається так, що туди майже не можна положити руку на корпус. І я думаю над тим, як його охолоджувати, але поки що мені ліниво з цим гратися. Тому, скажімо так, я зараз позаписую, що маю, зважаючи навіть на те, що там мав би бути, мабуть, рівний 15, тому що при прогріві потужність збільшується. І найголовніше зараз, я хочу добитися плюс 10, але воно ніфіга не міняється. Ніфіга, мені здається, от, ну ніфіга не міняється, нема там ніякого плюс 10. Да. На жаль, нема. Якби там був генерація позитивної потужності, то таким чином можна було б вмикати бустери на прямі вимірі. Але не можна. Не можна. Libra не вмикає. Як ВНАшка не вмикає бустери на прямі заміри. Більш того, я скажу, навіть що, зважаючи, що тут написано плюс 10, ми ж не дурачки. Нам же ж треба реальні цифри, а не те, що там написано, так? І, блін, я вам скажу, що у нас все одно вона не видає більше, ніж мінус 15.
Ну, як ви бачите, да? Тому на цьому цей експеримент по заміру генерації в режимі SWEEP можна закінчити. Хіба що в мене ще є одна ідея. Це все було підключено до Libre порт 1. Я роблю отак. Оп. Я від'єднав зараз від порта 1 і повісив на порт 2. Порт 2 також генерує. Я не знаю, чи зустрічний він генерує, чи як, але порти 2 роз'єднані. Я просто на сплітер завів інший порт. Як бачите, тут навіть потужність трошки більша. Не глобально. Та й ні, не більше, те ж саме. Але, блін, цікаво. Тобто зустрічна генерація присутня. Ну, щоб це було зрозуміло, знову таки, це треба бачити. Виглядає це як от sweep. Брум, проїхало. Брум. По ватерфолу добре видно. Так. Пробігла. Полоса, по якій вона бігає, значно ширша, ніж та полоса, яку ми можемо включити на спектрані, бо спектран міряє ось о центр, ось о ширина. В іншому режимі я його можу включити, але він буде вибивати показники, сканування буде повільніше, ніж генерація, нам таке не потрібно. Буде неінформативно. На цьому все. Ось така табличка вийшла у нас з потужностями. Дуже дякую. Всім привіт.